Зараз на зв'язку із нашою студією Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади. Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, як минула доба у зоні відповідальності вашого підрозділу, що відбувається в районі Бахмуту?
Ну, якщо говорити про мою бригаду, то наразі, ну, в цілому ми просуваємось, але треба розуміти, як це, тобто це е, підготовка, закріплення. Зараз у нас закріплення йде, потім розмінування, знову підготовка і тоді там штурмові дії. Наразі ми закріплюємося, у нас вже досить непогані позиції. Ми за цей там декілька місяців наступів а, вже декілька ліній їх пройшли. От, ну, зараз у крайній місяць так, вони дійсно стали сильніше пручатись, професіонали сюди зігнали, тобто відчувається дуже сильний спротив, саме от відчувається важливість Бахмуту для, там, можливо, політичного керівництва.
Поясніть, будь ласка, нам поки що цивільним громадянам, що означає термін «закріплення».
Це означає, що коли ти звільняєш землю, тобі треба, щоб з неї тобі не відбили, підготувати, ну, підготувати цей плацдарм для того, щоб, по-перше, не відбили, в обороні бути дуже вправним, а потім після цього перейти до штурмів. От, тому що, ну, вони постійно контратакують. Треба розуміти, що після кожної звільненої землі вони контратакують. Зараз вони це теж ставлять ставку. Чому? Тому що вони контратакують значно е, сильніше і новими методами, ніж вони це робили раніше. Раніше вони просто кидали там роту мобілізованих, і ясна річ, що ця рота лягала. Вот, то зараз вони це роблять м, по статуту, по уму, як наскільки вони можуть.
Які саме нові методи використовують росіяни у цих контратаках?
А, ну, по-перше, вони долучають нові підрозділи, е, на кшталт Еспаньоли, з якою ми нещодавно зіткнулись, е, фанатський такий спецназ е, з ультрасів ЦСКА. Ну, це по їх, за їх словами, е, на їх пабліках. А їм дають е, такому умовному добробату дуже добре озброєння. Тобто під час контрнаступу, якщо можна так назвати, тобто відбит, спроби повернути свої позиції, вони кинули оцей батальйон, точніше там рота була з батальйону, до неї дали їм три танки Т дев'яносто М «Прорив», це одна із крайніх модифікацій. В цілому у них не вийшло, тобто ми підбили ці три танки і майже рота була виведена з ладу, проте треба зазначити, що це зовсім інша тактика, це зовсім інші люди, це не мобілізовані, вони мотивовані. Тобто, так, ми їх відбили, знищили майже роту, це все все, все вправно, але це нове. Треба розуміти, що вони намагаються частково, можливо, вчитись у нас, і це значно складніше, ніж відбивати там атаки там того ж там взимку мобілізованих, які просто так пішли і все. Тому це такі нові підходи у них.
Пане Олександре, ось останнім часом в наших ефірах, говорячи з військовими речниками, представниками наших військових, ми говоримо про те, що дуже сильно росіяни мінують території після себе. І загалом, скажіть, будь ласка, як ви, ваш підрозділ у зоні вашої відповідальності стикається із цим питанням, чи дійсно росіяни буквально все заміновують?
Так, це одна із важливих елементів їх оборони, саперна справа. Більш того, вони її тут саме, ну, у нашого підрозділу був досвід і на Запоріжжі штурмувати, і на Херсонщині. Ми якраз доходили теж до Дніпра е, під час звільнення. Тобто ми стикалися з їх мінними полями на різних напрямках. Я вам скажу, що тут е, це зовсім інший рівень. Відчутно, що це робиться не просто по статуту, ну, тобто по статуту там умовно, от, тут поставити мінний шлагбаум, тут поставити мінне поле, відповідно від знаходження тих чи інших сил та засобів. А ні, тут вони доходять до того, що включається ініціативність, тобто ти, те, чим були сильні і є сильні ми. Тобто, коли там, умовно, саперна ця команда, вона мінує своїм стилем, вона нестандартно мінує, тобто вона закопує не там, де повинна закопувати ці міни. Це на, на чи дає якісь лайфхаки власні, а вони в них є. Тобто це, по-перше, професіонали, сапери з бойовим досвідом, можливо, не тільки нашої війни. І, по-друге, їм дана така карт-бланш по кількості мін і по тому, як вони будуть це робити. Тобто це складний момент, його можливо, це все можливо розмінувати, але це час. І вони ставлять, тобто поки ти розміновуєш, вони ж працюють артою, Б П Л А, вони підводять резерви. Тобто це все час, і це, да, дійсно ускладнює роботу, але вона її не зупинить. Просто це питання часу.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Олександр Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади.